Приїхав на вечірню рибалку. Спонтанно, нема світла. Ось що я буду вдома сидіти. Приїду половлю. Я тут давно хотів попробувати половити, але тут завжди було зайнято. Зараз так поплавочку в мене, правда, взяв з собою чотирьохметрову. Коротковата, але так по паралельно очерету закину, може щось зловлю. Так, що я з собою взяв по наживках? Купив недавно собі новий запас. чотири порції, дві білого, дві червоного опаришів, засипав їх манкою. Я думаю, пару місяців вони в мене будуть стояти. Так, відкрию. Так, отака в мене удочка чотирьохметрова. Так, зараз я її оснащу. Так, ту штучку не загубити, вона часто губиться. Мені подобається ця удочка, вона така легесенька і такого, як кажуть, бистрого строю. Так, там щось кидається таке непогане. Скільки то зараз годин? двадцять один шістнадцять. Сьогодні одинадцяте липня двадцять четвертого року. Оце, щоб ви розуміли, це залив від озера Тягле під Києвом. Отут глибина, я кидав діпером, отут глибина п'ятнадцять метрів, це майже середина. Я думаю, що там, якщо на середину закинути, там десь сімнадцять буде. Йде такий різкий свал. Тут е- з дев'яносто четвертого року, коротше, до якогось там року намивали пісок для будівництва осокорків. О, тут багато браконьєрів орудує на цьому озері. Електроудочники, я не раз бігав, хотів зняти на відео, як вони їх ловлять, бо чути, що працює електроудочка, але я не встигав. Тікали. Сіті тут, скажуть, сітки ставлять. Коротше, є у нас хороші люди в лапках. О. Так. Так, по-швидкому. Раз, раз, раз. І все. Ще отам от за кущами якась є вода. Певно, що там заходить отак от сюди, це кусочок озера, бо там тільки що щось дуже хлюпотало. Думаю, що там теж є якась риба. Буде час, треба буде провірити. Ах, цей тополиний пух. Ну і ладно. Хай буде. Так, провіряємо глибину.
Ну, у мене поплавок стоїть на любій глибині. Мені так більше подобається. Отак візьмемо максимально. О, нормально, максимально теж там. Так. Добре. Все, не будемо туди-сюди, бистро зараз начіплю. Так, червоний опариш візьму. І білий. І все. Пробуємо так. Так, це щось я не вмію закидати. О! Ось так покладу вудочку тут. Хай лежить. О, вже, вже клює, прикиньте. Вже клює. Так, хай клює, я поки що поставлю камеру приближайку, щоб показати вам покльовку. Планую десь годину, півтори, максимум дві. Бо вже буде сильно темно, то вже нічого не видно. Що тут вже довше сидіти. А, я вам не договорив. Значить, кидав я діпер. Це було десь початок квітня. І на самій глибині, отут, по дну лежали дуже великі риби на діпері. Я не знаю, чи це можна діперу вірити, але там прям ну, такі великі рибини лежали. Прямо на п'ятнадцяти метрах. І я все ніяк не можу зібратися, що це таке пливе. Видра. Не можу зібратися, щоб прийти сюди на ніч, на ніч закинути дону. Кш-кш-кш. Так, блін, чуть поплавок не зацепила. Донки на ніч позакидати. А зранку прийти перевірити, що там. Так. Отут поставимо. Ось так. Видра проплила, то вже може нічого не буде там. Зараза прям по поплавку пішла. Так. Так, напевно, я фільтр зніму. Зараз темно. Він буде не в тему.
Так. Що там у мене по заряду, я навіть не знаю. Щось там вроді заряджено. Пререк поставимо. Так, буде видно поплавок. Так, наче видно. О, та навіть краще, ніж вдень видно, я би сказав. Навіть трошки віддалю, щоб в мене було більше можливості по закиданню. Так. Витягуємо. О, перша риба була. <laughs> Надіюсь, бачили, маленьке щось чіпилося. Я вам скажу, що мені в камері краще видно поплавок, ніж без камери. Да, народ, пройшло вже година з хвостиком, треба їхати, напевне, додому, бо вже навіть камера на поплавку не фокусується, було пару покльовок, маленька верховодка і все. Треба сюди приїхати зранку і взяти з собою ще пару донних оснасток. На пружинки, наприклад, чи фідер, щось типу цього. Буду збиратися. Така теж буває рибалка.